Події в Україні розвиваються стрімко і направлені вони на стабілізацію ситуації в країні. Наразі уряд призначає очільників обласних адміністрацій та відводить 2 тижні на кадрові призначення по вертикалі на місцях. У вівторок керівників міст та районів області знайомили з новим головою Харківської обласної державної адміністрації Ігорем Балутою.
Вже наступного дня міський голова докладно розповідав журналістам міських засобів масової інформації, як відбувалася та процедура. Проходила вона у приміщенні будинку рад у Харкові. Презентував нового очільника області міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Перед входом в администрацию были в оцеплении представители внутренних войск. Очень корректно, немного было людей. Но, скорее всего, это связано все-таки с присутствием министра внутренних дел. Это для соблюдения режима безопасности.
Одразу після представлення Ігор Балута виступив перед широким загалом з короткою промовою, зміст якої, розповідав Сергій Степанов, область має продовжити працювати насамперед у напрямі соціально-економічного розвитку.
Естественно, губернатор призвал к тому, чтобы максимально в Харьковской области традиционно был порядок, который позволит работать и жить в Харьковской области.
Наразі в області чекають на інші кадрові призначення, які мають остаточно сформувати нову команду, аби повноцінно працювати та виконувати функціональні обов'язки кожному на своєму місці.
Мы их ожидаем сегодня, назначение, естественно, заместителей, кто останется из команды Михаила Марковича Добкина, кто будет новым, какие будут изменения в департаментах. Нам тоже это очень важно, и мы тоже ждем этой информации.
Головне, зазначив керівник міста, щоб напрями та обсяги соцекономрозвитку не зазнали кардинальних змін. Про це згодом керівники міста, районних державних адміністрацій області говорили з головою Харківської обласної ради Сергієм Черновим. Головним меседжем промов керівників області, відмітив Сергій Степанов, є зниження градусу політики. Цю думку у той же день по поверненню у Лозову міський голова довів і до депутатів міської ради, членів фракції «Наш дом Лозовая».
Еще раз посмотрели друг другу в глаза. Я очень благодарен депутатам городского совета за четкую, понятную, стабильную, конструктивную деловую позицию.